З того часу, як я перестав бути футболістом і став власником футбольного клубу, я час від часу з батьком жартую, що краще б я в дитинстві полюбив шахи, купив дошку і всі затрати. Починаючи з 5 років, моє життя пов'язане з футболом. Мій батько був футболістом, всі чоловіки в його родині також, і всі мої брати грали в футбол. Сім'я моєї дружини також футбольна. Її батько був футболістом, а брат Стас зараз є президентом нашого ФК «Васт». Розпочалась історія клубу з села Радсад на Миколаївщині. Це невеличке село, має багату футбольну історію і багато відомих вихованців, але про це дещо пізніше. В Радсаді ми розпочали діяльність ФК «Васт». Саме таку назву клуб отримав у 2014 році, коли почав виступи у чемпіонаті міста та області. Поступово підвищуючись у класі, ми йшли до своєї мети і тепер є єдиним професійним клубом Миколаївської області, що дуже тішить, але дуже розчаровує, оскільки таке футбольне місто повинно мати не лише декілька професійних клубів, а й свого представника у елітному дивізіоні нашої країни. З самого дитинства, граючи у футбол, я мріяв про круту професійну кар'єру футболіста. Але майже не погравши на професійному рівні, я повернувся в Миколаїв, де був неприємно здивований ставленням власників футбольних команд нашого міста до футболістів, до своїх клубів і відношенням їх до самої гри. Це все дуже розчаровувало мене, і граючи вже на Миколаївщині, я постійно думав, що коли настане можливість, я зроблю свій клуб, в якому все буде по-іншому, де футболістів будуть поважати, відносини з тренером будуть як у дружньому колективі, і футбольна команда буде як одна велика сім'я. Не буде місця в моєму клубові амбіціям керівництва здобути якісь незначні трофеї, щоб поставити їх на полицю, не буде розкрадання бюджетних чи спонсорських коштів, а буде розвиток футболу. Вихованців футбольних шкіл не будуть підписувати на 8 років і, не даючи їм грати ні в своїй, ні в чужій команді, просто потім викидають. Гроші не будуть існувати як сама ціль, а лише будуть інструментом розвитку і прогресу клубу. З такими ідеями і принципами, поступово за рахунок власних коштів, ми і створили ФК «Васт», яким він є сьогодні. Сама назва не є абревіатурою або чимось таким, що має суттєве значення. Вона була придумана лише як назва торгової марки Підприємства, яке було джерелом фінансування наших зі Стасом родин, а після і самого клубу. Але тепер це бренд, який ми розвиваємо. Це частина життя, якій присвячено дуже багато років і зусиль. Це велика сім'я, в якій не лише наші зі Стасом рідні, а й футболісти, тренери, вболівальники. Це все одна велика родина, футбольна родина. Створюючи клуб, ми розуміли, що це як великі затрати, так і велика відповідальність. В першу чергу перед сім'ями своїх спортсменів, тренерів, надіями і вірою вболівальників, мріями і сподіваннями вихованців наших дитячих футбольних шкіл. Я часто чув і продовжую чути, що Васт – це ненадовго, і всі в Миколаєві чекають на повернення МФК «Миколаїв». Але справжній футбол міста корабелів, який має довгу історію, не повинен її припиняти. Адже не назва, а саме люди і події творили футбольну історію регіону. Суднобудівник, Евіс, МФК «Миколаїв» та ще інші назви футбольних клубів, які сформували цю історію, ніколи не привласнять любов до футболу містян. Адже це лише назви, так само, як і Васт. Це назва. Цілі і мета футбольного клубу – саме це є найголовнішим. Так, ми знаємо, що те, що ми прагнемо, це важко і не все може бути реалізовано, але ми будемо намагатися дійти до максимуму і прикладаємо до цього всі наші зусилля. Така філософія нашого ФК «Васт». В першу чергу клуб існує завдяки людям та їх вірі, прагненню і зусиллям. За час існування клубу всі, хто був причетний до його створення і існування, робили все для досягнення тих цілей, які ФК «Васт» декларував. Але кожна посада в клубі має дуже багато цікавого і дуже багато несподіваного. Ми молодий клуб, і я як менеджер навчаюсь разом з клубом. Пізнаю багато нового у футбольному житті і, пройшовши шлях від футболіста до власника клубу, хотів би поділитись з вами всім тим, що я і ФК «Васт» прожив за час його створення і існування. В дитинстві, коли я грав у футбол, я думав, що потім на мене чекає кар'єра тренера, і навіть маю другу освіту і ліцензію. Але, попрацювавши з дітьми і дорослою аматорською командою, зрозумів, що це дуже важка і клопітка праця. Саме тому у нас виникла ідея розповісти нашим серіалом про життя клубу, про його внутрішні проблеми і перемоги, про долю людей, про історію професійного футболіста, який вже став тренером, але ще мріє пограти на професійному рівні. Та ще багато чого цікавого. Тому всіх запрошую до сім'ї ФК «Васт» прожити футбольний шлях разом з нами і дізнатися багато цікавого. Приємного перегляду і до перемоги з ФК «Васт».